Водночас цей інститут складний, і ми хотіли би, власне, підтримки сесійної зали, підтримки представників фракції. Ми будемо пропонувати його голосувати за основу і в цілому, тому що зволікати з цим питанням неможливо. Так, деякі зауваження мож, можуть існувати, і ми пропонуємо їх терміново, якщо такі будуть виявлені на сьогодні, вночі, протягом наступної доби. Я спеціально вживаю такі е, кричущі терміни, тому що е, це велика небезпека зараз, тому що ці гроші зберігаються, як Олег Касько зазначив, між іншим правильно, що впродовж двох-трьох місяців.
Питання бюджету.
Військового бюджету.
Е, все.
Це ж бюджет військовий, пані Надія.
Ви зачитали слова інших депутатів, які всі, всі чули в Верховній Раді.
Так вони голосують, пані Надія.
Що ви зараз хочете говорити нам? Черговий раз ображатися?
На кого? Це що?
Для пані Надії головне виступати. Вона Ні, для мене не виступати, я йду послухати. Там люди діло говорять, а ви тут мало що.
Если, если мое здесь нахождение придаст кворуму возможности работать, я тогда еще задержусь, если не выступать надо.
Чесно кажучи, я не зрозумів. Я, чесно кажучи, ну, нас зірвано засідання комітету, пані Савченко.
Как посчитать?
У нас немає кворуму.
Ви розумієте, що зривання засідання комітету, воно буде сплановано проводитися. Кінець кінців, комітет створений для забезпечення української армії, а, а не для забезпечення піару окремих, вибачте, неадекватних персоналій, які, на жаль, зайшли в Верховну Раду. Як може ця людина взагалі обговорювати питання, безпекові питання української держави, в, том, в, той, в той же час знаходитись в незрозумілих якихось відносинах з терористами і з окупантами?
Я, вибачте мене, не голова батьківського комітету. А як голова комітету, якщо у членів...
Оборони. І ми маємо повне право е, отримати пояснення.
У...
Він може відмовитися, народний депутат.
Я, я вважаю, що я тут вважаю, що у нас є компетентні органи, пояснення повинні отримати слідчі. Давайте тоді зробимо наступним чином. Пан Береза поставив питання. Я хочу письмово отримати, чи підтримую його більшість членів комітету. Якщо підтримуєте, це значить буде рішення комітету звернутися до голови Служби безпеки. На, під час проведення розслідування призупинити доступ до державної таємниці, ну а по результатам розслідування це процесуальна вже справа, нас вона якби не стосується. Якщо е, депутат, це я, я так розумію, що ви маєте на увазі пані Савченко, правильно?
Звичайно, да, пані Савченко.
Да. Якщо пані Савченко дійсно, можливо, вона виконувала якесь доручення держави Україна, можливо, в неї є якась, були якісь повноваження. У нас офіцери спецслужб час від часу контактують з терористами, це їх посадові обов'язки, їм за це зарплату платять.